Що ми хочемо зробити далі? Є така система, яка називається Єдина судова інформаційно-комунікаційна система. Вона на сьогодні ще тільки розвивається. На жаль, ми трошки відстаємо від наших попередніх планів, але ось ця база Верховного суду, вона буде інтегрована з ЄСІТСом. І далі ми уявляємо собі це все з позицій дуже багатьох користувачів. Уявіть, що ви звертаєтесь через електронний суд із позовною заявою, ви її закидуєте до системи електронний суд, вже інтегрована база правових позицій, ви закинули файл, а база вже вам потягнула практику Верховного суду. І на цьому етапі ви можете або вдосконалити свою позовну заяву, ну або розуміти, що sorry, але буде так, як є. Другий варіант – ви відповідач. Ви завантажуєте позов, ви завантажуєте свій відзив, і вам потягнуло на цю інформацію практику Верховного суду. Третій варіант – ви суддя. Вам приходить позов, відзив, і вам вже під це тягнеться практика Верховного суду. Погоджуюсь з колегою, що на сьогодні ми і суддю не можемо замінити штучним інтелектом, не лише корпоративного юриста, але ми можемо створити для судді ще одного невтомного помічника, який може працювати з великими даними, з великими базами даних, і те, яка якість роботи є на сьогодні, хоч і не, не ідеальна, свідчить про те, що це рухи точно в правильному напрямі, і ми, як держава, як правники, як представники правничої сфери української, я вас запевняю, що ми можемо пишатись тим, що те, що ми таке зробили, це перше в Європі. Тому закликаю вас користуватись, давати <clears throat> свій зворотній зв'язок по цим речам, тому що ми не плануємо на цьому зупинятись, ми будемо далі це все розвивати. Є ідеї, є ідеї щодо створення помічника штучного інтелекту і ще багато різних ідей є, і в цьому сенсі ми не хочемо зупинятися.